Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо, що цікавого є на полицях. Літнє взуття, домашні капці, кошики для зберігання, також нижня білизна. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Знижка мінус двадцять відсотків на усі кепки та капелюхи. Акція діє до двадцять першого липня. Кепка дитяча з малюнком дев'яносто п'ять гривень. Ось така однотонна, позаду регулюється дев'яносто дев'ять. Шльопанці закриті літні сто сімдесят дев'ять. Панама з вишивкою вісімдесят вісім гривень. Кепки яскраві, є малинова та помаранчева сімдесят чотири. вісімдесят вісім шльопанці, в'єтнамки вісімдесят вісім, жіночі і чоловічі. Чоловічі дев'яносто дев'ять. Кошик текстильний для зберігання, три відтінки двісті сорок дев'ять. Шорти жіночі спортивні з пуш-апом ес ка, ем ка, ел ка, ікс ел ка двісті двадцять дев'ять. п'ятдесят дев'ять чохол для одягу шістдесят на дев'яносто, кольоровий п'ятдесят дев'ять. сто сімдесят дев'ять пакети вакуумні п'ятдесят на сімдесят, шістдесят на вісімдесят та сімдесят на сто. Три штуки. Шорти жіночі з пуш-апом, поліамід та еластан двісті двадцять дев'ять. Майка біла жіноча від S до два ікс ел зі знижкою дев'яносто дев'ять. Легінси є ось такий електрик, насичено синій відтінок і чорні по двісті дев'ятнадцять мікрофібра. сто сорок дев'ять сандалі жіночі на липучках. сто дев'яносто дев'ять мокасини текстильні, в'єтнамки сто дев'яносто дев'ять. Шльопанці на липучці дев'яносто дев'ять. Капці домашні чоловічі закриті сто шістдесят дев'ять. Відкриті жіночі сто двадцять дев'ять. шістдесят дев'ять ось такі легесенькі текстильні, бавовна. Дитячі домашні капці відкриті з малюнком шістдесят дев'ять. Шльопанці дитячі сто сімдесят дев'ять. Ось такі фіолетові шльопанці за сто дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять жіночі в краплинку. Шкарпетки тридцять дев'ять. двадцять другий, двадцять четвертий. Дитячі бавовна шістдесят відсотків двадцять дев'ять. У смужку кольорові шістдесят відсотків бавовна тридцять дев'ять. Шкарпетки сліди двадцять дев'ять. Гамак сітка сто шістдесят дев'ять.
Гамаші туристичні, водонепроникні двісті двадцять дев'ять. Чоловічі шкарпетки сорок чотири, бікіні три штуки упаковка сто сорок дев'ять від ески до ельки. Бюстгальтер жіночий сто дев'ятнадцять і чорний є. Топ вісімдесят вісім на поролоні, два кольори. Бретельки регулюються. Ось такі є молочний, бежевий та чорний по сто дев'ять. сто тридцять дев'ять безшовний, тоненькі бретелі. Рушник сто двадцять дев'ять, п'ятдесят на вісімдесят п'ять, триста сорок дев'ять, сімдесят на сто сорок. Покривало для пікніку п'ятсот дев'яносто дев'ять. Маленький рушничок тридцять чотири гривні. Ось такий з вишивкою, з орнаментом сто шістдесят дев'ять. Постільна білизна, тканина б'язь. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять, розмір євро. тридцять дев'ять труси жіночі, боксери, шорти чоловічі кольорові сто сорок дев'ять. Вішаки пластикові по двадцять чотири гривні прозорі. Такий набір сто дев'ять, упаковка десять штук. Хустинка чоловіча носова двадцять дев'ять. Кепки зі знижкою мінус двадцять відсотків. Жіноча з вишивкою сердечком однотонна дев'яносто дев'ять. сімдесят дев'ять ось такі молодіжні з надписом. Шльопанці дитячі сто сімдесят дев'ять. Чоловічі чорні сто дев'ять до сорок п'ятого. Ось такі сто дев'ятнадцять. Парасолька тростина прозора з малюнком сто дев'ятнадцять. Такого плану за сто дев'ятнадцять також посилена. Окуляри чорні, червоні та рожеві дев'яносто дев'ять. Окуляри дитячі у пластиковій оправі тридцять дев'ять. Така модель двадцять дев'ять. Крокси для діток сто дев'яносто дев'ять. Шльопанці відкриті вісімдесят вісім, сто дев'яносто дев'ять дівчачі шльопанці. В'єтнамки чоловічі сто дев'яносто дев'ять, шльопанці чоловічі двісті сімдесят дев'ять. Сандалі жіночі сто сорок дев'ять на липучці, кольори в асортименті.
Сумочки жіночі, два відділення, посередині ще є блискавка, рудий відтінок, синій та зелений триста дев'яносто дев'ять, рюкзаки молодіжні, зелений, рожевий та жовтий двісті сорок дев'ять, сумочка силіконова двісті дев'яносто дев'ять, рюкзак дитячий для хлопчика та дівчинки по двісті дев'ятнадцять. Маленька сумочка на ланцюжку, є два кольори, ціна двісті сорок дев'ять. Екошкіра. Ще ось такі варіанти є, також два кольори в наявності за двісті сорок дев'ять. сто сорок дев'ять сумочка дитяча через плече. Сумка жіноча нейлонова сто сорок дев'ять. Бананка однотонна на блискавці зі знижкою дев'яносто дев'ять. Є ще ось така за дев'яносто дев'ять також. сто сорок дев'ять сумка для покупок. Рюкзак туристичний. Є світлий беж та чорний. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Такий двісті дев'ятнадцять. Молодіжний текстильний чорний та коричневий триста сорок дев'ять. Шкільні рюкзаки. Гарний м'ятний відтінок, ще є лаванда триста дев'яносто дев'ять. Гаманці маленькі блискучі по дев'яносто дев'ять. Ось такі котики кольорові. На кнопці по вісімдесят вісім. Молодіжний ноутбук сто сімдесят дев'ять. Є ще по дев'яносто дев'ять ось такі варіанти. Чоловічий чорний та коричневий на кнопці сто сорок дев'ять. дев'яносто дев'ять. Чоловічий гаманець зажим екошкіра. Сумка для ноутбука шістдесят дев'ять. Косметичка чоловіча на блискавці п'ятдесят п'ять. Дощовик дитячий двадцять дев'ять та тридцять чотири гривні дорослий. Ракетки дві штуки та волан сто шістдесят дев'ять. Декоративна панель самоклеюча три де вісімдесят вісім гривень. І ось така ще є також за вісімдесят вісім. Карніз білий для ванної кімнати двісті сорок дев'ять. Розмір сто десять на два. Дякую, що дивились, економних покупок та гарного спокійного дня. На все добре!